Вітаю вас на нашому каналі, і сьогодні для вас огляд наборів для вишивання на дерев'яній основі нитками і новенькі органайзери, які ви, напевно, вже бачили у відеоогляді. Для тих, хто не бачив, хочу ще раз показати їх, для того, щоб ви подивились, які гарні органайзери вигадали саме для любительниць вишивки багатокольорових процесів, де використовується багато відтінків, блендів і ті, хто любить вишивати саме паркуванням. Давайте дивитись і, звичайно, під відео я потім чекаю ваших коментарів стосовно того, що вам сподобалось, що ні, або, може, у вас є якісь пропозиції до виробника стосовно вдосконалення даних наборів або органайзерів. Поїхали! Так ось спочатку, що стосується органайзерів. Це свого роду є звичайні ось такі для багатониточних процесів органайзери, саме для паркування, куди можна вставляти голочки із нитками на 120 отворів. От тут ми дивимось, останній номер це 120. Голочка ось таким ось чином дуже гарно вставляється, тому що всередині органайзера ось такий запаяний поролон, в який і встромляється голка. При цьому ось цей органайзер на 120 отворів, він, видите, складається з двох таких от частиночок, які з'єднані ось тут такою скобою. Можна ось так от їх розкривати, можна тримати ось таким з'єднаним, і при цьому він закривається на ось такий ось замочок. Тобто його зручно переносити з одного місця в інше, але за потреби можна повністю його і розкласти на дві частинки. Тобто зараз я вам отак от його, якщо розкладу, то оп, зараз, дивіться, ось таким от чином його можна розкласти або дійсно з'єднати і закрити на замочок. Це перший органайзер. А другий це на 100 отворів або на 60. Ось тут максимум 60. Ось такий дизайн бокової стінки. І на 120 отворів, вибачаюсь, на 100 отворів дизайн ось такий рослинний, квіточки, листочки. Будь-які органайзери, що на 120, що на 60, що на 100 отворів, вони в трьох кольорах. Ось такий зеленого кольору. Камера передає трошки вигляд, як будто сіруватий.
Білий, слонова кістка, і ось такий горіховий. Будь-який колір можна обрати. І що стосується органайзерів на 100 отворів і на 60, то вони зроблені у вигляді такої от якби шкатулочки. Всередині, якщо ми відкриваємо, то ось тут прикріплений поролон, в який і встромляється ось ці отвори голочка для паркування. Ось голку я нитку не вдягла, хоча краще було б це, напевно, зробити, щоб було більш наочно це видно. Але принцип, я думаю, зрозумілий. І всередину можна або використовувати як смітничок для ниточок, які ви вже не вишиваєте, для, скажімо так, залишків ниток, або можна покласти там ту ж саму магнітну гольницю, як запасну, можна ножиці, але при цьому необхідно звернути увагу на їх розмір. Наприклад, якщо взяти ось ці ножиці, то вони не вміщуються повністю в цей органайзер шкатулочка і не закривається із-за значного розміру ось цієї частини даних ножиць. Трошечки меншого розміру вони дуже гарно сюди входять, і наш органайзер, шкатулочка спокійно закривається. Тобто тут ви вже будете саме вигадувати, що вам потрібно сюди покласти. І на наступному тижні ми ще отримуємо шкатулки вже на 210 отворів для голок. І дуже цікавого такого бузькового кольору, який дуже полюбляють рукодільниці. Це лавандовий, да, як ми говоримо, по принципу п'ялець Норге, які вийшли в цьому кольорі і дійсно підкорили серця багатьох. Органайзери я вам показала. Переходимо до огляду наборів на дерев'яній основі. Перше, що хочу відразу вам сказати, це те, що є безпосередньо набори, а є і просто заготівки для вишивання або нитками, або бісером. Хоча і пишеться в назві набір, але насправді комплектація вона включає тільки перфоровану заготовку і надруковану на папері схему для вишивання із зазначенням кольорів та кількості бісеру, що використовується у наборі. Але у зв'язку з тим, що бісер у нас 10 розміру і Аїда 14 розмір співпадає, тому можна використовувати як бісер, так і нитки, або взагалі робити це вишивку у змішаній техніці.
Тому ось така кольорова схема, і ось тут бачимо дерев'яну заготівочку із перфорацією. Набори на дерев'яній основі. По-перше, виробник Embroidery Craft. Сама, скажімо так, назва цієї фірми говорить про те, що щось повинно бути таке дуже цікаве, хендмейд, ексклюзивне. І пакування дуже привабливе. Подивіться, ось так виглядає набір. По-перше, запечатаний сургучом з печаткою виробника. Ось така матузка. І відкрити набір для того, щоб подивитись, що він собою являє, ви не зможете для того, щоб не пошкодити пакування. Тому ось такий гарний пакунок, дуже ідеальний, як на мій погляд, для подарунку для рукодільниці. Ви можете придбати або для себе, для того, щоб вишити будь-який з наборів даного виробника. Давайте подивимося, що є. Це насамперед такий гарний маяк, це об'ємна вишивка, ніжність, три частини, на яких йде вишивка. Також об'ємна вишивка із двох частин золото для миші на дерев'яній основі, морський круїз, така підкова, об'ємна вишивка, тобто підкова і потім вишивка на задньому плані. Ось такий ловець снів. Один варіант і інший варіант. Місячний візерунок і весняна прикраса. Тобто в залежності від узору, який буде вишиватись. І є ось така серія пляшечок дерев'яних стихії. Чотири стихії. Це земля, ось така пляшечка, традиційне ось таке пакування, вогонь, вода і повітря. Звичайно, просто отак от залишити огляд, сказати, ось такі гарні пакуночки, дивіться, отут запечатано все сургучом, що всередині не зрозуміло, звичайно, ми так не зробимо. Тому ось такий набір із маяком, який я вам сказала, що це об'ємна вишивка. Подивимося на нього більш детальніше, що собою він являє, що є у складі. По-перше, дивіться, розмір 15 на 20 см, 17 кольорів ниток, які використовуються. Комплектація і взагалі опис набору на українському і на англійському, на мовах.
Ось у нас безпосередньо також запечатано сургучом. І я беру один наборчик, який нам дозволили розкрити. Ось бачите, відразу як сургуч ламається, тобто вид уже далі буде зовсім непрезентабельний для того, щоб цей набор кудись подарувати, продавати і так далі. Але ми з вами зазираємо всередині. Ось, дивимось, що нас чекає. Це по-перше, ось ми відкрили набір. Відразу у нас в зіп-пакунку на шпульку намотана люрексова нить з голочкою. Голка така от величенька. За розміром, напевно, 22 розмір, так, на огляд. Нитки, якими комплектується даний набір. На жаль, на пакунку не вказано, які саме нитки, але, спілкуючись з виробником, комплектація Муліне Бестекс. Хто полюбляє, хто ні, але саме наявність цього муліне, вона трохи здешевлює виробництво даних наборів. Тому тут уже або ми вишиваємо гарні дерев'яні набори на дерев'яній основі, або шукаємо щось інше, але з гарними комплектуючими саме з точки зору муліне. Але я думаю, що в даному випадку муліне не буде значним мінусом. Ось перша частина. Я вам для того, щоб було зрозуміло, ще раз показую, що нас чекає, да? Вишивка, яка повинна бути по ітогу, ось такий маяк. І ось перша частина. Це сам безпосередньо маяк, який буде вишиватися. Органайзер, на якому є всі нитки, 17 кольорів, як зазначено на наборі. Дивіться, 9, 10. Отут у нас 8, 11, 7, 12 і так далі. Безпосередньо 1 і 17. Ви можете безпосередньо ось цей органайзер трошечки надавити, і у вас буде окремий органайзер. А ось ця частина пуста, вона залишиться для того, щоб ви вишили на другій заготівці частині ось цей пейзаж із кораблем, і потім його безпосередньо з'єднали із маяком. Тобто оцей буде отвір. Його зараз я доставати не буду, але ми уявляємо оцей отвір, цей пейзажик, і потім оці дві частини ми будемо зшивати безпосередньо по краю, по ось цій перфорації, яка тут є. Показую вам схему.
Вишивка маяка, вишивка оцього пейзажу. Є ключ, при цьому вказана кількість стібків кожного кольору, бекстіч чорного кольору, 310, от ми бачимо, і безпосередньо символи і кількість ниток, скільки складень в дві ниточки буде вишиватись. Єдиний мінус, який не вказано, де використовується оця люрексова золота нить. Після того, як ми поспілкувалися з виробником наборів, то з'ясували, що саме оцією золотистою ниткою потрібно і з'єднувати оці дві частини заготівки для того, щоб отримати повністю ось таку готову роботу. Висловила своє побажання, і в наступній серії вже повинні в інструкції з'явитися оця золотиста люрексова нить, де буде вказано, де вона використовується, у скільки складень її користуватися для того, щоб з'єднати оці дві частини. Поки що ви тепер знаєте, де її використовувати. В інструкції цього поки що, на жаль, немає, але виробник до нас прислухається, і наступна партія буде вже з інструкцією, де це буде вказано. Ну і другий набір, який я вам хочу показати, оце подорож. Ось така підкова. Розмір значно більший, 23 на 28 см. Використовується 19 кольорів ниток. І також печать із сургуча. Цю мені вдалося значно краще відкрити без суттєвих пошкоджень, але, звичайно, знову ж таки, ви його не зберете так, як потрібно. Так само інструкція, де вказано тільки нитки, які саме кольори. При цьому, хоча й вказані номери ниток, але, скажімо так, це не є такою великою таємницею, тому що без такої унікальної дерев'яної заготовки ви все рівно нічого не зробите, ніякий підбір вам не допоможе, якщо разве що вишивати цей самий сюжет просто на обичній рівномірці або аїді. Але, напевно, сама, скажімо так, краса цього набору – це оцей от об'єм, коли дві частини із фанери зроблені для того, щоб можна було гарно зробити ось такий виріб ручної роботи. По-перше, дивимось знову ж таки. Ось ця підкова, верхня частина. Всередині можна дістати оцей органайзер з нитками, які тут є. І цей органайзер можна використовувати вже потім далі в наступних своїх роботах. Ось безпосередньо ця підкова з перфорацією для того, щоб ви потім з'єднали цю роботу. І наступна частина, по якій буде вишиватись безпосередньо саме ось цей пейзаж.
Ось він. Також дана робота, дивіться, тут ще і надпис є. І хочу знову ж таки показати вам обложку, що дана робота передбачає наявність ось таких ось страз. Дана частиночка. І ось є стразики, які повинні вставлятись ось ці отвори. Тобто, після того, як буде зібрана ось ця заготовочка, оці стрази повинні бути ось в дані місця занурені для того, щоб було так само, як на обкладинці. Єдине, що знову ж таки в інструкції виробник забув вказати, вони удосконалюють процес збирання своїх наборів, як саме ці стразики повинні кріпитися. Тому що це не пришивні камінці, тут немає отворів, але за допомогою клея сильної фіксації, звичайно, ми ось ці стрази можемо закріпити для того, щоб виглядала ця картина завершеною, виблискувала і, звичайно, приносила нам задоволення від того, що ми вишили таку гарну роботу. Ну і не забуваємо, незважаючи на те, що набір називається «Подорож», Travel, це все ж таки підкова, а вона, звичайно, приносить щастя в наш дім. Тому дякую вам за просмотри, за те, що ви дивитесь зі мною відеоогляди різноманітних наборів, різних виробників. І, звичайно, очікую від вас зворотнього зв'язку на те, що ви сьогодні побачили. Як вам дані органайзери, набори. Ну і, звичайно, якщо вам вони сподобались, ви завжди їх можете замовити у нас в групі у Фейсбуці або у групі Вайбер. Пишіть, запитуйте, замовляйте, а я з радістю завжди з вами на зв'язку. Посилання на Фейсбук і у Viber в описі до даного відео. Всім пока і гарного, тихого вечора. Завжди з вами ваша рукодільниця.